Марино, вітаю, доброго вечора.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів каналу П'ятого.
То в неділю і серйозна аналітика, і з присмаком такого жартівливого аналізу. Не знаю, наскільки вдасться пожартувати щодо столичної тематики. Сьогодні була гарна погода, я вийшла прогулятися в парк і просто чую, як від людей фонить. Люди хвилюються, що буде зі столицею, обстріли майже цілий тиждень, майже щодня, електрика, вода, каналізація. І це на тлі того, що багато політиків і майже кожен чиновник виходить і каже: люди, такої зими ще не було, готуйтеся, буде дуже важко. Що готуйтеся, хто готується, як готуватися, які рекомендації дає столична влада і не столична влада. Там, що біотуалети вже розмітають в епіцентрі, чи ще ні. Ну, тобто, знову оцей момент, коли бояться паніки, бояться налякати людей, не даючи чітких інструкцій, що може бути, як, власне кажучи, діяти в цій ситуації.
Ви знаєте, мені здається, що ми дійшли до тієї точки, коли українські громадяни, які переживають і виносять на собі всі тяготи війни, вони насправді найнегативніших сценаріїв бояться менше, ніж українська влада, яка не може це пояснити.
Угу.
Тому що буквально днями у нас був приліт у нас на районі. Ви могли побачити, там пошкодило, наприклад, квартиру одної з народних депутаток опозиції. От це мій район. І знаєте, я виходжу з собакою і бачу моїх сусідів, які якраз живуть в сусідніх будинках, куди прилетіло, і вони на повному такому, не знаю, це був такий оптимізм чи через сльози і стрес, кажуть, а ми ходили фоткати шахед, який впав на болото. І я кажу, боже, оце розваги в людей, піду і я сфоткаю за компанію. Ну, це сміх крізь сльози. Чи, я думаю, всі бачили оце фото, яке облетіло, коли в один із районів Києва прилетіло, тушить вертоліт зверху цю пожежу, а люди на традиційну ярмарку прийшли купити собі продуктів. Ну, тобто ми адаптовуємося, ми вже розуміємо, як діяти, якщо буде варіант А, Б і С. От знаєте, хто там за кордоном живе, там пише мені, ой, що робить, якщо не буде світла, це ж як же ж там жить, ви ж будете там в квартирах.
Угу.
Я кажу, ну я пришлю вам фотографії, як я палю багаття в себе під багатоквартирним будинком.
Бачу, Марина ця тема дуже веселить.
Ні, я вам чесно кажу, вони, мабуть, думають, що ми якісь не в адекваті, але я вам чесно скажу, що ну, життя в такому стресі, воно вчить тебе інакше ставитись до
Політиків вона не вчить, і чиновників не вчить.
життя. А політиків не вчить. Дивіться, політики насправді не хочуть давати людям ту реальність, вони не розповідають реальні новини, вони розповідають, що все буде класно, а потім виявляється, що не дуже класно.
Угу.
Ви знаєте, що мене вразило на цьому тижні? Стаття «Європейської правди» про те, Як нам загрожує блекаут в низці регіонів через те, що український уряд імені Зеленського з 2019 року, коли вже прийшов Володимир Олександрович Зеленський, не взяв на озброєння ідею, яку якраз розробив уряд Гройсмана.
Яку?
Про те, як диверсифікувати саме цю нашу систему опалення, як встановити газові установки, як нарешті позбавити країну такої монополії всіх цих олігархів, да, які в нас тривалий час паслись на енергетичній темі.
Угу.
Виявляється, ця ідея пилилася у нинішньому уряді 6 років і тільки звернулися до неї у 2024-му, і то такі міністри, як Герман Галущенко, дуже сильно переживали, щоб чужі люди не зайшли на цю тематику.
Угу.
І, власне, через те ж зараз відбувалися в обшуки, наприклад, Володимира Кудрицького, який вже, я нагадаю, не урядовець, але який розвиває свій приватний бізнес у сфері енергетики. Тобто навіть оця маленька стаття показує, що нинішній уряд і нинішня влада не готові скористатися навіть готовими рішеннями, які до них напрацювали люди, які працювали в системі влади України.
Ну, це дуже болюча тема, тому що я згадую ті часи і знаю, як попередній уряд йшов. І для того, щоб були збережені напрацювання, кожне міністерство підготувало спеціальний бук, книгу з законодавчими ініціативами, з тими, які вже проголошені, для того, щоб прийшли, користувалися.
Так.
Ну, звісно, цього не було, але це вже минувша історія. Ми живемо зараз в час війни і хотілося б, наприклад, почути. Ну, це я не чиновник, але мені здається, що такі от інформація для людей була б, ну, корисною.
Там багато чого хотілося почути.
Наприклад, температура в ваших помешканнях буде 5-10 градусів, готуйтеся до цього. Або ми зможемо забезпечити теплом дитсадки і лікарні, все інше буде під питанням. Ну, тобто будуть пункти обігріву в таких-таких-то районах, карта буде така. Ну, тобто якісь речі, там, майте запас консервів, продуктів там на 2 тижні, ну, хоч якось. Ну, тому що, щоб не було цього моменту, коли виїжджаєте з Києва, шукаєте хату в селі.
Так, а які ж якраз такі моменти є? Я прочитала низку людей, які або працюють в владі, або пасуться біля влади, які дають геніальні поради. Виїжджайте за місто, купуйте чи орендуйте хату собі у селі і там живіть. Мені здається, що ці люди ніколи не виїжджали за межі Конча-Заспи і не уявляють вартість життя у селах. Скільки коштує машина мінімум дров, що одних дров дуже мало буде, щоб отопити, скільки коштує газ в провінції, і насправді це дуже влітає в копієчку.
Угу.
От мої батьки проживають в сільській місцевості, у них такий нормальний бюджет іде на те, щоб опалити досить невеликий будинок.
Угу.
Тому, <clears throat> хто дає такі поради, вони навіть не уявляють, скільки та оренда зараз того будинку у селі. І плюс це ж не літо, де можна там розслабитись і не опалювати. Ми все-таки живемо в помірних широтах.
Ну і плюс ще люди тримаються за роботу. Я знаю тих, які виїхали там на початку повномасштабного вторгнення, потім мали проблеми з поверненням на роботу, з працевлаштуванням. Це все дуже складні моменти.
Ну, саме так.
Зараз ми маємо підключити до нашої розмови Степана Барну, командир роти БПЛА Барні 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Зараз мені кажуть, що налаштовується зв'язок. Які у нас там сигнали? Що? Ще ми розмовляємо, чекаємо пана Степана. Тиша. Є, зараз підключимося. Так, я поки буду робити таку невеличку інформаційну підводку. Пане Степане, доброго вечора. Рада вас бачити, рада чути. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'ячка, Лара.
Минулого разу не вдалося поспілкуватися, тому що мені написали, що не можете вийти на зв'язок, почалися там обстріли, штурми і так далі. Я сподіваюся, що все минулося, всі цілі, живі, здорові. Яка ситуація у вас зараз?
Дякувати Богу, порядок, працюємо, воюємо.
Угу. Працюємо, воюємо. Ну що ж, буду ставити питання, які теж є такими дуже чутливими і тригерними, як я кажу. Відома волонтерка Марія Берлінська дає інтерв'ю українським медіа і говорить фактично ось які слова. Фронт тріщить по швах, росіяни можуть прорватися до Запоріжжя, Дніпра, також під ризиком Суми і Харків. Вона наголосила, що навіть короткочасна байдужість може мати серйозні наслідки. Я розумію, що медіа мають схильність перебільшувати, згущувати фарби. Що ви, в свою чергу, можете сказати? Яка зараз ситуація там, де ви перебуваєте? Наскільки ситуація на фронті загалом є критичною для нас?
Ну, очевидно, що ситуація непроста. Противник здійснює активні штурмові дії. Таке враження, що він вийшов вже за межі раціональної, скажімо так, дії. Він вже вдається до напівнеадекватних штурмів за допомогою піхоти. І навіть були випадки, ми фіксували, коли противник просто з темкою, окупант намагався замінувати позицію Сил оборони безпосередньо нашого батальйону без екіпіровки, без бронежилета, без каски, просто в шльопанцях підходить і ставить темку, намагається її активувати.
Угу.
Таких випадків вже багато, але тим не менше Чисельна перевага відчувається противника, він все більше і більше підтягує сили. Таке що враження, що зі всіх сторін намагається противник зайти на позиції Сил оборони. Принагідно треба відзначити, що це відбувається за участі підтримки, активної підтримки авіації окупантів, зокрема робота кабів та безпосередньо сил безпілотних систем противника, які дуже активно працюють на нашому напрямку.
Досить непроста ситуація зараз у Покровську. Генштаб підтвердив інформацію, що туди зайшли росіяни, приблизно 200, може більше, і там тривають стрілецькі бої. І водночас пропагандистські російські медіа пишуть, що типу Путіну пообіцяли Покровський, Куп'янськ найближчим часом на тарілочці. Що ви думаєте про це? Наскільки це може бути реально виконано?
Ну, по візуальних ознаках вони, очевидно, що визначили для себе певні пріоритети. Це Куп'янський напрямок, Лиман і Покровськ.
Угу.
Але, тим не менше, нема простого в інших напрямках фронту, де відбулося суттєве перегрупування сил, засобів противника, де вони намагаються здійснити певно тактичні кроки, спрямовані на організацію оточення. Ну, тим не менше, завдяки зусиллям хлопців і дівчат, які знаходяться на передньому краї, зупиняють противника завдяки роботі безпілотних систем, які суттєво розширили сіру зону і, відповідно, не дають можливості противникам підтягувати техніку, артилерію. Ну, тим не менше, тільки обмежуються піхотними штурмами з однієї сторони. А з іншої сторони, ми розуміємо, що зараз новий етап війни і, на жаль, пріоритет сьогодні на стороні безпілотних систем, але не в нашу користь.
Угу.
І це вже відчувається.
Так, давайте будемо спільно виправляти ситуацію. Це я звертаюся зараз до наших глядачів. Показуємо QR-код. Виходячи за цим QR-кодом, ви можете перекинути прийнятну для вас суму і, власне кажучи, рота і підрозділ Степана Барни отримає ці гроші для всього необхідного, що зараз треба. Пане Степане, а що зараз треба найбільше? Розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, це ключове, це розхідники, це те, що постійно втрачається, це щогли, антени, запчастини до дронів.
Угу.
Для того, щоб попрацювати вночі, це потрібні якісні нічні камери до дронів, це для ведення розвідки мавіки, засоби до мавіків, це можуть бути, знову ж таки, щогли, антени, далі йдуть батарейки. Ну, це те, що супутнє. Я не кажу вже про те, що треба постійно мати готові транспортні засоби, вкладати в них ресурс, ну, щоб підтримувати боєздатність такого підрозділу. Одночасно хотів би сказати, що такі речі робляться не тільки зусиллями волонтерів, простих людей, це і безпосередньо бійці також докладають зусиль і відраховують певну суму своїх зарплат для того, щоб підтримати таку боєздатність.
Угу.
Бо вбивати противника, ворога на українській землі – це святий обов'язок усіх без винятку, не тільки громадян України цивільних, а й військових. Кожен має робити свою роботу і це робити максимально ефективно.
Скажіть, будь ласка, от про велику політику. Трамп говорить, що припинення війни Росії проти України – це в нього є завдання зараз, ну, на порядку денному. Кремль, ми бачимо, вирішує продовжувати повномасштабну війну, принаймні на ці всі заклики до переговорів не звертає увагу. Що ви думаєте, хто ближчий до реальності зараз? Політики світові, українці, Збройні сили України? Як ви вважаєте?
Ну, по-перше, я завжди був переконаний, що ніхто воювати за Україну не буде, крім самих українців. І головний сьогодні дипломат в цьому питанні якраз є український солдат, котрий захищає українську землю, зупиняє наступ ворога, який бачить наслідки ворога, діяльності ворога, який пройшов вже певну частину української землі, спалені міста, вбитих людей.
Угу.
Все це дуже добре видно з засобів спостереження, все це дуже добре видно в процесі перебування на фронті. І думаю, що ті, хто не байдужі, завжди будуть підтримувати тих, хто напередку перебуває. Тому сьогодні це український народ, який підтримує свою армію, найкращий дипломат. Друге, це очевидно, що нам доводиться сьогодні розраховувати на наших партнерів, європейців, в тому числі американців. І я ще раз кажу, нам не треба засуджувати сьогодні тих європейців чи американців, котрі допомагають або недостатньо, ми вважаємо, допомагають. Ми маємо усвідомлювати, що оборона нашої країни – це в першу чергу справа усіх громадян нашої держави, нашої влади, незалежно від партійної приналежності, незалежно від статусу, ми маємо всі об'єднатися довкола одної спільної мети – перемоги України.
О, я сподіваюся, що ваші слова будуть почути кожним українцем, який нас слухає, і навіть ті, хто нас не слухає, теж відчують те, що ви говорите.
Може. А з іншої сторони, те, що стосується поведінки росіян, ну, як на мене, вона вже виглядає досить так відчайдушно, я би сказав. Чому?
Ага.
Тому що просто без зупину нищити мирні міста без перспективи їх окупації, ну, це говорить про те, що вже вдається противник до кроків, які не співпадають з раціональним якимось мисленням. Для нього ключове, напевно, вже сьогодні це не захопити Київ, захопити там Тернопіль, Ужгород, що було на самому початку по плану і по стратегії Росії, так? А сьогодні в нього вже ключове питання – це просто втомити українське суспільство від війни, залякати український народ. Десь так виглядає, бачучи безуспішність штурмових дій на передовій, він сьогодні вдається до терору мирного населення, мирних людей, вбивства дітей.
Угу.
Те, що він вміє найкраще, і досвід показував багатостолітньої війни з Росією, це завжди було характерно.
Так, ну що ж, маємо закінчувати, пане Степане, дякую. Показували QR-код. Я сподіваюся, що наші глядачі навіть за цей...
Дякую вам, разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що підключаєтесь і говорите ці важливі слова. Друзі, Степан Барна був на зв'язку з нашою студією. Продовжую розмову з Мариною. Богдан Буткевич теж зараз служить, так?
Так, служить.
Теж збори якісь відбуваються для нього.
Поки ні, але якщо будуть збори, будемо анонсувати. Поки своїми силами справляємося.
Так, ну що, давайте поговоримо про цю тему, що у росіян почалася певний вид істерики, такий істеричний стан на фронті. Вони все нищать, тому що розуміють, що іншим шляхом вони не можуть підкорити цю землю і громадян цієї землі. Ну, тобто, ви зайшли в Покровськ, розстріляли мирне населення і все знищили. От.
Пан Барна сказав дуже важливу річ, і це справді відповідає дійсності. Російська Федерація зараз застосовує нову тактику, і ця тактика полягає в тому, щоб залякати якомога сильніше українське населення, завалити нас тут терором, і тому от і розстріл мирного населення, яке намагалося виїхати з Покровська, і не так давно я ще бачила, як цинічно шахедами розстріляли звичайну українську бабусю, яка там коз пасла на Херсонщині, і все це показували, масштабували в російських пабліках. Вони дуже радіють, коли от обстрілюють українські цивільні будинки, в тому ж самому Києві, і гинуть люди.
Угу.
Все це приносить їм великі радощі, тому що вони сподіваються, що все одно рано чи пізно Знаєте, через ці блекаути, через ці обстріли, через постійний терор, через обстріли дитсадка, як це було в Харкові, да, коли, здавалось би, от батьки віддали дітей, там є укриття, ти трошки спокійніше за свою дитину, але росіяни обстрілюють її дитячі садки. Так от тактика така проста, щоб ми тут забоялися, в якийсь момент більшість українського населення подумав, та давайте вже підемо хоч на якісь умови миру, там і з цим руським язиком з РПЦ, і відсутністю вагомих гарантій безпеки для України, аби лише був мир. Оце їхня тактика.
Угу.
Подібний так званий мир, це означатиме, що ми лишатимемося все одно в зоні впливу Російської Федерації. Російська Федерація буде тут проводити далі свої російські інвазії і рано чи пізно здобуде політичну владу уже проросійськими партіями. Це їхній план. Він завжди виникає на порядку денному, коли Російська Федерація розуміє, що в неї нічого не виходить суттєвого на полі бою. А давайте чесно визнаємо, вони той Покровськ вже беруть, ну який місяць? Путіну давно вже обіцяють Покровськ і так само Куп'янськ. Але, слава тобі Боже, українські захисники дають їм від коша.
Але тільки Трамп наважився на перші прямі санкції проти російських енергокомпаній, і тут уже Кирил Дмитрієв намалювався у Вашингтоні, і, значить, і веде переговори. Ну, вимоги росіян традиційні ті самі, вони навіть, ну, їх навіть не цікаво слухати, там нейтралітет для України і унічтожить первопричину конфлікту, як вони кажуть, але ж доходить і до смішного, до цукерок від Кирила Дмитрієва. Я подивилася на ці написи, це страшне. Якби я була приймаючою стороною, я б в жодному разі не торкнулася до цих цукерок, бо мало що там в них там, да.
Ну, може, там новічка напхали, да, оці цукерки. Насправді це добре, що він так поїхав і влаштував такий акт істерики з цими цукерками, тому що не секрет, що Кирила Дмитрієва, а ну, давайте визнаємо, що це досить грамотний був російський переговорник, це людина, яка прийшла з бізнесу, це колишній, до речі, киянин, прости Боже, який працював в структурах Віктора Пінчука, тобто людина, яка дуже добре знає, як працює український олігархічний бізнес.
Угу.
І це людина, якій дуже довіряє Путін. І коли почалися оці перші контакти Росії і Сполучених Штатів Америки на весні цього року, саме Кирил Дмитрієв там вважався успішним переговорником, який намагався заманити Дональда Трампа оцією ідеєю «давайте разом видобувати корисні копалини в Арктиці».
Угу.
Да? І Трамп на деякий час вівся на цю історію, але дивіться, тут насправді величезне щастя, що буквально тиждень тому Американська сторона, Вашингтон офіційно поміняли свого головного переговорника по темі Росії. Тепер це не Стівен Віткоф, а Марко Рубіо. Марко Рубіо – це професійний політик, це не партнер по гольфу Дональда Трампа, це людина, яка пройшла всі щаблі, да, щоб здобути собі посаду саме державного секретаря. І коли ми аналізуємо заяви цієї людини, які були в різні часи, ну, ніщо не говорить про те, що Марко Рубіо – великий любитель Російської Федерації.
Угу.
І тому от я читала гарну статтю видання Bloomberg про те, що саме оці санкції, саме зміна риторики Трампа пов'язана з цим новим призначенням, що тепер Марко Рубіо буде займатися цими переговорами. Більше того, одне із американських видань писало, що коли от були контакти Рубіо і Сергія Лаврова, і вони намагалися якось дійти до спільного знаменника, щоб зустрілися в Будапешті Трамп і Путін. Саме Марко Рубіо згорнув ці переговори і сказав, що наразі з Путіним нема про що домовлятися. І на ранок ми прочитали всі новини, що проти Лукойла і Роснефті введені санкції були. Воно наче й дрібниця, але це вагомі доходи для російського бюджету.
Ми аплодуємо Марку Рубіо, я просто кілька цитат цукерочних скажу.
О, цукерочні, да.
Ну, тобто, їхати на переговори з от такими от цитатами – це зовсім не переговори. Если драка неизбежна, быть надо первым. Це цитати Путіна, я нагадаю. Границы России нигде не заканчиваются. Приїхав в Америку і заявив з такими от цитатами. Ну, це прям реально смішно. Вышли, не имея права, получите по башке дубинкой. А, ну, прям інтелігентні люди приїхали.
Ну, дивіться, це прекрасно, тому що Кирил Дмитрієв намагався себе видати інтелігентно та освічено, він же вчився в американських вузах, а тут хоп, і всі американські еліти, які мали з ним справу, бачать, що він, по суті, нічим не відрізняється від інших гопніків із Санкт-Петербурга, це раз. А по-друге, дивіться, завжди, коли ти кидаєш, так би мовити, понти, треба розуміти їхнє підґрунтя. І оця історія з конфетами, мені, знаєте, що нагадала? Коли в 60-му році Нікіта Хрущов поїхав на Генасамблею ООН, де якраз розглядалося угорське питання, і він там переконував всіх виступаючих, що СССР має право творити все, що хоче на теренах Східної Європи. Але давайте порівняємо. СССР в 60-му році все-таки мав вагу, вплив, за ними стояли там всі ці перемоги Другої світової війни і реальний вплив на теренах Східної Європи. Російська Федерація зараз втрачає навіть ті традиційні свої сектори впливу, де раніше рахувалися з російським інтересом. Я говорю там про Азію, наприклад, про Кавказ, і виглядає оцей прикол із цукерками абсолютно дико. Але насправді це нам на користь, тому що от паралельно, коли я читала про ці цукерки, там в режимі онлайн було інтерв'ю Підійшла американська журналістка до міністра фінансів Скотта Бессента і щось просила прокоментувати якусь цитату Кирила Дмитрієва. І він сказав: а хто це? Це російський пропагандист. Ну, тобто гарно, це гарно.
Це дуже гарно, це гарно, це гарно. Не знаю, чи це спеціально, чи реально він не знає, хто це, але це дійсно гарно. Так, у нас там ще час лишився багато. Розкажіть мені, будь ласка, мої режисери, шановні. У нас є 6 хвилин, як же без діамантів? Діамантовий бізнес Міндіча, партнер, бізнес-партнер Зеленського. І тут розслідування народного депутата Железняка, навіть не журналіста-розслідувача, а цілий нардеп взявся за цю тему. От, і виявляється, сплата мільйонів податків в Російську Федерацію, півмільйона доларів в країну, яка на нас щоночі шахеди запускає з ракетами.
І слава Богу, що взявся нардеп, щоб не сказало. Пані Ларисо, а мене знаєте, що вразив в той момент? Що цей бізнес працював, ну, за цими структурами і ниточки вели до Тимура Міндіча, включно до 2024 року. Тобто, врахуйте, в нас 3 роки було повномасштабне вторгнення, а алмазний бізнес процвітав.
Угу. Мені вершина алмазного бізнесу.
Да, і ще там такий нюанс в цьому розслідуванні, що ниточки ведуть до такого собі олігарха Потаніна, а я нагадаю, що це людина, це стовп путінського режиму. Тобто, уявіть собі, настільки оточення Зеленського, його друзі і куми були пов'язані з російським олігархатом. І це цілком вкладається в канву, чому в лютому 2022 року російські пропагандисти, російські стратеги, російський генштаб чомусь вирішили, що ми з вами, пані Лариса, вже там вареники ліпимо і борщі варимо для російських окупантів, що ми їх чекаємо. Якщо люди з оточення Зеленського вели такі бізнеси, і це ж тільки одна людина. Якщо вже ми згадали про Кирила Дмитрієва, давайте ж я нагадаю, що Андрій Герус, да, депутат «Слуг народу» і керівник енергетичного комітету, його дружина були бізнес-партнерами Кирила Дмитрієва.
Угу.
В них теж був бізнес до 2023 року. Тому не дивно, що росіяни, путінські посіпаки, вважали, що їм тут все можна. Просто заходь, там об'єднуємося в нове СССР і все буде класно.
Ну і ще тема сьогоднішнього дня. Наумов, колишній помічник Баканова по СБУ, який втік з заступник, так, да, який втік до Росії, прихопивши з собою там чемоданчики з грошима і так далі, і державні таємниці, я так розумію, випливає зараз на російському каналі НТВ.
Заступник, я не так.
От там якась програма буде, ми показуємо от анонс цієї програми, і все він буде розповідати і про Зеленського, і про українську владу, і про Україну, і про СБУ, і взагалі ну, це так, я не розумію, який контент цього продукту, що там буде всередині, але нічого хорошого для нас так точно.
Ну, для Зеленського теж, тому що, дивіться, цю людину привів у Службу безпеки України його друг, його сусід по під'їзду Криворізькому Іван Баканов. Я просто спілкувалася з кількома СБУшниками, які пройшли от різні щаблі, ще від часу, да, нашої операції в АТО. І як вони негативно були налаштовані, коли туди працевлаштувався Баканов і оцей Наумов. Це була розмова в 2020 році. Тобто люди вже тоді були проти, що над ними стояли такі керівники. Мені розповідали, як ці горе-керівники, які не є там спецслужбістами, як вони ламали всю роботу навіть тих оперативників, які вміють працювати. А тепер воно на НТВ буде розповідати про поганого Зеленського. Ми ж всі розуміємо, що це намагання уникнути відповідальності, уникнути екстрадиції до України. До речі, зараз він перебуває в Сербії, якщо я не помиляюсь, він до Сербії тікав. І, що дуже важливо, треба ж видати на НТВ пропаганду. Тому це в основному буде проблема пана Зеленського, тому що я нагадаю, що чи то в лютому, чи у березні 2022 року саме пан Зеленський дав цьому круглоліцому втікачу звання бригадного генерала. Звання бригадного генерала – це надвисоке військове звання, щоб його отримати, люди там проходять фронти, там Покровськ захищають і все, що завгодно. А тут людина отримала його лише тому, що вона наближена була до Володимира Олександровича. Тому хай Володимир Олександрович вигрібає сповна і несе відповідальність, що ця людина, яка мала займатися кадрами в СБУ, перевіряти, настільки ми там готувалися до повномасштабного вторгнення, однією з перших, коли почалось повномасштабне вторгнення, втекла як криса за кордон, причому із готівкою, і там же ж був ще дуже важливий нюанс, нам дуже цікаво, як жінкам, ще й прихопила з собою купу діамантів і смарагдів.
Знову діамант. Куди ж без них? Та ці чоловіки ніяк.
Да. Це ж найцінніше, що треба вхопити, смарагди і діаманти.
Найцінніше, що можна. Ми от про Наумова говоримо, про Баканова всі мовчать.
Ну, дивіться, ми теж говоримо про Баканова. Давайте не забувати, який фурор спричинило питання журналістки П'ятого каналу Ані Рибалко, коли Аня запитала Зеленського, а що там по Баканову.
Угу. Так. Так, ну мені кажуть, уже час, а час так швидко, на жаль, пролетів.
Тому таке, дивіться, поки Баканова ховають, тому що до Баканова теж є питання, і головне з них звучить так: чому у нас був незахищений Чонгар?
Так.
Тим паче, нагадаю, було серія інтерв'ю колишнього мера Херсона Володимира Миколенка, який дуже чітко розклав, що такі персонажі, як Баканов і їхні підопічні, нічого не робили для захисту нашого півдня України. Це вже доведений достеменний факт.
Дякую, спасибі за це інтерв'ю, за цей ефір. Друзі, Марина Данилюк Ярмолаєва.